Вчорашня трагедія на Харківщині сталася через вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Стільки, за рішенням суду, мав виплатити кредитору сорокавосьмирічний житель Люботина Олег Гапоненко, повідомив радник голови М В С Антон Геращенко. Чоловік розпочав стрілянину, коли судові виконавці прийшли підписувати на користь кредитора його будинок. Микола Піддубний з'ясував деякі подробиці того, що сталося.
Київська траса, двадцять п'ять кілометрів від Харкова. Рух перекрито. Драма перетворилася на багатогодинну. Зловмисник убив двох та захопив трьох людей в заручники. Це співробітники автозаправної станції, два хлопці і дівчина. Перемовини тривали понад шість годин. Чоловік зачинився з бранцями в авто. Час від часу міняв заручників місцями. Шкода з тонованими вікнами маневрувала між двома А З С. У такий спосіб чоловік заплутував снайперів.
Различные требования. Э, Выезд там, за границу, выезд в Горловку, выезд на, в, в Д Н Р.
Сын мой там, сын.
А как вы узнали?
Ну, я не знаю.
Вам звонил он или что-то?
Нет, ничего не звонил, ничего не звонил. Он никому не отвечает.
А как вы узнали, что там?
Вот невестка сказала, что он не отвечает на звонки. Видно, там или телефоны они забрали.
Розв'язка – чотири постріли один за одним. Керівник області повідомляє про наслідки спецоперації.
Все заложники живы. Э, Ситуация, э, медицина работает. Э, Ситуация осложнялась тем, что это связано было с ситуацией на бензоколонке. Поэтому сработали четко, преступник уничтожен, остальные подробности позже.
Застрелити чоловіка довелося, бо той був на межі нервового зриву, повідомив пізніше у Фейсбуці радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Після подвійного вбивства, скоєного на кілька годин раніше, сорокавосьмирічному Олегові Гапоненку не було чого втрачати. Чотири роки тому він узяв у приватної особи в борг двадцять одну тисячу вісімсот доларів. Повернути вчасно не зміг. Кредитор подав до суду. Той зобов'язав Гапоненка виплатити вісімсот п'ятдесят тисяч гривень з урахуванням штрафів та річних. Таких грошей боржник не мав. Тоді суд відібрав на користь кредитора будинок.
Попросил их немножко подождать, зашел в свое домовладение, взял оружие, вышел сюда на дорогу, улицы и расстрелял в упор тех людей, которые в данный момент находились в автомобиле и рядом возле автомобиля. Мать вышла и начала его упрашивать, говорит, не стреляй в людей. Вот. Ну, моя мать женщина военная, поэтому ничего не побоялась. А он говорит, что бабушка, зайдите в хату, а то я и вас могу завалить.
Сусід характеризує Олега як чоловіка відлюдькуватого і неговіркого. Каже, нещодавно той поховав матір. У стрільця залишилися дружина і доросла донька. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Новини на Першому.